Задивляюсь у твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рань, крещуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань.
Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік.
Буду, мама горда і вродлива, з тебе дивуватися повік.
Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі.
Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті.
Рідко, нене, згадую про тебе, дні занадто куці та малі.
Ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі.
Бачиш, з ними щогодини б'юся. Чуєш битви споконвічний грюк?
Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук?
Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова.
Гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно. Я прольюся крапелькою крові на твоє священне знамено. З Днем Незалежності, Україно!